Зробити довкілля Львівщини чистішим, безпечнішим і комфортнішим. Саме таким є завдання кожного із сімнадцяти проєктів, які реалізовують у громадах області за кошти європейських партнерів в рамках програми Interreg Next Poland Ukraine до дві тисячі двадцять сьомого року. Серед територій, де мають відбутися позитивні зміни у стані навколишнього середовища – Сокальщина, Бродівщина, Городоччина, Перемишлянщина, Сколівщина. У Сколе, зокрема, мають реалізувати проєкт із реконструкції споруд знезаражених, знезараження питної води. Місцева громада отримала на це грант від Європейського Союзу на понад мільйон євро. До нашого ефіру доєднується Микола Романишин, міський голова Сколього. У нього і будемо розпитувати деталі. Пане Миколе, Миколо, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я всім.
Пане Микола, Сколе, наскільки нам відомо, давно вже потребувало модернізації системи водопостачання. Чому це питання досі не вирішувалося так багато років?
Ну, я не, не, не можу говорити про попередників, хоча це, скажу так, проєкт був до створення об'єднаної територіальної громади у місті Сколе ще проєкт реконструкції, значить, цієї системи водопостачання. Але зараз, ну, ми вже зараз приймаємо участь в проєкті, ми його виграли. Тобто проєкт, який називається «Лелі Сколе. Будівництво технічної інфраструктури та придбання обладнання для ліквідації наслідків стихійних лих». Тобто зараз ми, ми говоримо зараз, чи, чи будемо робити, е, говоримо і будемо робити, звичайно, це є питання, значить, е, е, постачання води від свердловини, потім транзит два з половиною кілометри і створення нових резервуарів, тобто повністю заміна всієї системи. А потім вона вже буде, е, вода буде постачатися в місто Сколе, там звичайна, звичайна фізика, як називається, е, самочоком, тобто від вершини до, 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 до споживачів.
Тобто ми, ми, наскільки ми розуміємо, мають за ці кошти відреконструювати водопровід і самі резервуари замінити, де зберігається вода, для того, щоб її знезаражувати і так далі.
Абсолютно правильно, тобто ми говоримо зараз, е, значить, ну, е, послідовність є така, це створення П К Д, воно вже в нас є, яке називається реконструкція споруд знезараження питної води в місті Сколе. Значить, е, і е, ці, ці, це ми зробили за рахунок е, коштів нашого бюджету е, міської ради. Значить, зараз ми вже, скажімо, отримали перший транш, і основна суть якраз е, скажімо, власне, е, мова йде про те, що ми повністю реконструюємо водогін, значить, довжиною два з половиною кілометри від майданчику свердловини, у нас дві свердловини є, до резервуарів чистої води. Резервуар зараз є у нас, який, ну, скажімо, становить певну і навіть небезпеку, бо він знаходиться над Київ-Чоп дорогою. Значить, резервуар там тисячу, тисячу кубів е, бетону, але ми, ми зробимо е, інший, теперішній, сучасний, і об'єму нам достатньо буде шістсот кубів, який дасть можливість, причому три, три по двісті, як називають, кубів, значить, і дасть можливість нам безпечно отримувати резервуар воду і, відповідно, подавати вже е, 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 мережою водопостачання у саме місто. Значить, оце є ключовим, ну і, звичайно, мова йде навіть про і, е, знезараження води, тому що, як би то не було, е, значить, е, зараз е, по-старому хлораторна там і так далі, а зараз зовсім інший, е, а буде зовсім інший підхід для того, щоб е, люди могли пити гарну, безпечну воду, е, значить, е, де буде електролізна, відповідно, і так далі. Тобто це технічна, технічна сторона питання. Тому е, у нас і зараз є вода досить, досить є чистою, звичайно. Тобто, я думаю, у нас питна вода, звичайно, йде з крана, як в будь-яких е, європейських е, містах. Е, не знаю, хто може похвалитися тим, що можна пити воду з крану. Я її п'ю, і всі, всі, хто прибувають у Сколі, п'ють воду з крану. Не потрібно брати з іншого місця і так далі. Але коли ми замінимо всю систему, звичайно, це буде ще краще, це буде новітній підхід, і вона буде абсолютно, ну, дуже класною водою з усіма характеристиками, які потрібні для безпечного здоров'я нашого мешканця.
Пане Микола, у е, назві проєкту ще фігурує таке словосполучення, як захист від стихійних лих, і ви згадали на початку. Йдеться про придбання спеціального автомобіля.
Так.
Про що, про що мова?
Дивіться, значить, ми спільно із е, нашим партнером, значить, громадою Леліс з Польщі, значить, у них така є е, е, серйозна е, проблема, у них так само вона виникла вже років сім-вісім назад, і для них якраз ключовим є, значить, потрібно придбати спеціальну авто, автомобільну техніку, яка у випадку, скажімо, падіння рівня води, яку вони беруть так само із свердловин і подають е, у спосіб так само транзитом через труби, значить, рівень води падає у, у посушливий період, відповідно, вони теж е, мають е, для себе е, одне з цієї проблеми. Е, значить, ми, в свою чергу, е, так само у цьому проєкті є ще закупівля автомобіля. Е, ну, скажімо так, по-простому це автомобіль, який возить воду, водовозка.
величезна. Значить, і у випадку, якщо у нас буде ситуація, де у селах пропадає, буде пропадати вода, зараз вже зрештою така проблема є. Значить, ми говоримо зараз не тільки про місто Сколе, бо місто Сколе, не дасть Бог, все буде гаразд, але якщо вона громаду в цілому, рівень води падає, тому що є посушливі періоди, значить, є криниці, які висихають і так далі. Тобто ми будемо мати можливість привезти воду людям в будь-який населений пункт, вивантажити цю бочку, і люди будуть мати можливість користуватися питною водою. Хоча ми для себе бачимо, що цей автомобіль буде багатофункціональним, він буде виконувати роль, про яку я щойно сказав, але в тому числі будемо задіювати для різних видів робіт, які у нас виконує водоканал місцевий, значить, Сколівський, який надає різні послуги для нашої територіальної громади.
Пане Миколо, дякуємо вам за те, що вийшли на зв'язок і розповіли деталі. Знаємо також, що в межах цього проєкту, крім таких інфраструктурних заходів, будуть і так звані заходи м'якої дії, і відкриті уроки у школах, і конкурси малюнків, і так далі. Будемо спостерігати за цим процесом. Микола Романишин, Сколівський міський голова, був і з нами у цій частині головного завдання.